Кілія, шосте грудня, базар. Всіх зі святом. Подивимось сьогодні ціни на овочі та фрукти.
Доброго раночку.
Доброго, доброго. Капусточка ваша. Як?
Да, романеска также есть ще сімдесят п'ять.
Да, бачу, бачу вже.
Пекіночка двадцять, ця тридцять, ця тридцять, п'ятдесят.
Така ціна. А яйця перепелині?
Е, п'ятдесят лоточок.
п'ятдесят лоточок.
Картопля вісімнадцять, королева Анна.
Гарного, гарного дня вам.
Спасибо.
Капуста. В яку ціну капусточка?
десять,
десять капуста. А цибуля?
пятнадцать.
п'ятнадцять цибулька. А хурма. Хурма кілійська, да? В яку ціну? Є різна хурма. По шістдесят, по п'ятдесят, по сімдесят, да? Доброго ранку вам.
Здравствуйте.
Що тут у нас з помідорчиками, розказуєте?
Порадовать вас ценами? Ну, есть очень бюджетні. двадцать гривен такая сливочка.
Угу.
Э, последняя уже осталась. А, такі у мене сімдесят жовтенький, красненький у мене шістдесят. Есть ще трошки мельче п'ятдесят, но ще не успела выложить.
Перчик.
Из перчика, ну, если такий вот буде зажженный, буде пятьдесят, зелененький буде сорок, есть бюджетный тридцать, ну и красненький, такие дороговастенький сто гривен.
Навіть по сорок. І навіть по тридцять, да, є?
Ну и есть, конечно, шестьдесят пять внизу.
М. А оцей в яку? В яку ціну?
Внизу такий, да, вот этот буде шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, да? М, А баклажанчики ще дивлюсь.
Баклажанчик, що у мене є такий п'ятдесят, є крупненький у мене все надо.
Це ще ж наш, кілійський, да?
Есть крупненький, не выложила сімдесят.
Кілійський. А картопля оця?
двадцять гривен, як і була.
А в яку ці- ой, як, який сорт?
Коломба і славянка. Там у мене сеточка Коломба, сеточка славянка.
М, У сіточці приблизно скільки? Кілограма три?
Э, килограмм пять, пять с половиной, вот так вот.
А, п'ять, навіть сім.
Приблизительно выходит на сто двадцать пять гривен. Ну, такая цена.
Угу.
И кабачок двадцать двадцать пять, ну, в зависимости от кабачка.
Все, гарного дня вам.
Спасибо большое вам того же. Удачного.
Яблука по двадцять, по двадцять сім є. Груша по сімдесят, мандарини сімдесят, хурма сімдесят п'ять.
Картопля от є по п'ятнадцять, по вісімнадцять, по двадцять. Цибуля по десять, морква двадцять, цибулька є по п'ятнадцять, бурячок вісімнадцять. Доброго ранку.
Добрый. Здравствуйте.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
І що, Олечка, як твої справи?
Все хорошо, все есть.
Ой, чорносливчик є.
И...
Дивіться, по сто вісімдесят, да?
Да. У нас есть домашний помидор, домашний огурец, домашний кабачок.
Зараз ідемо до помідора. А грушка оця яка ціна?
восемьдесят.
Мандаринки
Наталочка, что ты хотела?
сімдесят п'ять. Помідорчики домашні є по сорок п'ять. А ці скільки? тридцять п'ять, да? тридцять п'ять. А огірки, Оль, скільки?
Огурец сто тридцать, Турция по сто и по семьдесят нестандарт есть.
Угу. І що тобі Миколайчик щось подарив сьогодні під подушку?
Да, <laughs> мандарины, яблочки.
Да? О, бач, як хорошо. А дивіться, яка груша. Напевно, на півкіла, на півкіло одна. Точно. А в яку ціну, Іра, ця груша?
Е, сто двадцять гривень. Дуже добре.
Це конференція, ні?
Ні, це Україна. Е, Дюшеска, дюшеска.
Ой, ну. Д- А, дюшес велика така. Дуже велика.
А ми не бачили, а ми
От грушка є.
Добре.
Оця сімдесят гривень. Грушка. Мандаринчики сімдесят п'ять гривень.
Е, шістдесят.
Актуальний зараз товар. А тобі Миколайчик щось приніс сьогодні? Ір? Ні, ні.
Аля.
<laughs> Нічого, да?
Хоч би.
Ти теж була поганою дівчинкою, як я.
Навірно, навірно.
Я те, мені теж нічого не приніс.
сто тридцять є.
Ой, треба ж вести себе хорошо інколи, да.
Да. Е, сімдесят. Дарин, зараз ми знімемо з тобою. Підожди трошки.
А хурма, дивіться, яка бравуща.
сто шістдесят шість.
Хто любить.
сто шістдесят.
Яку ціну ця хурма?
Е, вісімдесят гривень. сто шістдесят, сто сімдесят. Давай так, є мандарин.
Іра нам розказує зараз про мандаринки, що тут.
Да, мандарин. Е, Турція. Е, то- тонка шкурочка, без кісточки, солодка, має вдалі кислинку сімдесят п'ять гривень.
Пробуємо, пробуємо.
Пробуємо. Ну, не скажу, що кисла, но пробуємо, конечно. Дальше.
Ця по сімдесят п'ять, да?
Да.
Угу.
Оця вся по вісімдесят гривень.
вісімдесят.
Раз, два, Галинка.
І оце по вісімдесят. Шкірочку показую вам. От, хорошо. Чиститься дуже хорошо.
Чиститься хорошо. Е, трошки кожечка у нього товста, але вона солодша набагато.
Ну і така крупненька.
Будь ласка, попробуй.
Ну, да ні, мені вже хватить.
І ось Галина, Галина.
Ні одної дольки.
Є така. шістдесят п'ять гривень теж. Кожечка.
шістдесят п'ять гривень.
Кожечка тоненька, без кісточки.
А давай оцю попробую шістдесят п'ять.
Е, кисли...
Вона сама де- дешева, от побачимо.
Да, конечно.
Ну, сама ж дешева я имею.
Можна і... Так можна дорогу теж пробувати.
Така, ні.
Я не жадна. Та бери все, Галочка.
Да ні, мені багато це.
Да прям, дивіться, щоб ви не поправилися.
Ну, я б не сказала, що вона.
Так, Галинка.
Да де вона кисла? Вона взагалі не кисла.
Ні, вона, ну кислинку вдалі вона має. Я не кажу, що вона кисла, але вона має.
Немає. От я взяла, немає, Іра, я тобі кажу.
Да? Ну, е, я знаю, що мені, мені нам так об'ясняли.
Солодка-солодка.
У мене є авокадо п'ятдесят гривень. Гривень. Шикарне. Шикарне авокадо, чесно, дівчатки.
Авокадо.
У нас є манго еліт і манго е, обичне. сто тридцять гривень, еліт триста п'ятдесят. У нас є мандар... апельсина чудова.
А апельсини в яку ціну?
сто гривень, чудова апельсина.
Теж такі крупненькі, да?
Да, це Іспанія, вони гранат сто сорок гривень, солодкий, червоний.
А гранат?
Ми надрізаємо, даємо пробувати.
Ну, це Турція, так, гранат?
Конечно, самый вкусный, ой, гранат самый вкусный це турецький, конечно.
Да, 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 Турція. І оцей виноград мені сподобався. Оцей.
Е, ха, це виноград е, Іспанія, Іспанія.
Покажи гроночку цю. Показуй.
Він коштує триста двадцять гривень, ну він сказка.
Да, ну він і га- красивий.
Хочете попробувати?
Попробувати?
Да, да, держи.
Ого.
Пробуйте. Ну це не виноград, це просто сказка.
М'ясистий дуже. І теж солодкий-солодкий.
А солодкий, солодкий, да. У нас є сто гривень е, голубічка, сто гривень голубічка.
Угу. Показуй ближче, ближче покажи. Угу.
Тут сто двадцять грам, сто гривень коробочка.
М, хрустить прямо виноград.
У нас, у нас є перепелине яйцо, яке приносить нам кожного дня міс-, місцеве дівчинка приносить, свіженьке. Є документи, все, п'ятдесят гривень лоточок. Горішки є. О, у нас ще є, хочу похвастатися, привезли нам новий фінік. Він йде натуральний, сушений. Доброго ранку. Сушений, без різних добавок, натуральний.
І скільки оця коробочка?
двісті п'ятдесят гривень, тут кілограм.
Оця коробочка, да?
Да.
І на подарунок можна.
Ой, він дуже вкусний, правда. Ну, що могла, все розм-, розказала.
Да, да, все, гарного дня.
Гарного дня, до побачення.
Да, щоб все було добре у нас усіх.
Дай Бог, дай Бог, щоб все було добре, дівчатки.